Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте вересня двадцять п'ятого року. Сезон закінчується, але контроль і роботи в саду продовжуються. Сьогодні я хочу вас попередити. В минулому році попереджував і зараз проти... Ох, мисина ще висять. Красавці. Мисина. Проти такого карантинного шкідника, як красна червона кров'яна тля. Друзі, це така гидота, яку треба обов'язково відслідковувати і боротися з нею. От ви бачите, що, що вона тут от творить, а? От ціла колонія. І шаволиться, зараза, а? Тут. От бачите, на листях це її виділення такі. Як з нею боротися? Друзі, боротися треба обов'язково. І як її відслідити? От обов'язково на землі, от бачите, такі п'ятна. Оце те, що з неї виділяється, воно, воно сюди капає на землю. Якщо у вас під деревами чорний пар, земля, то зразу побачите. Подивіться на свої дерева. От, якщо ви її отак от <clears throat> знайшли, ну як я роблю, я її беру отак от тряпкою і давлю. Вон, бачите, яке вона? Як кров така коричнева. Оце зараз я її пройду, подавлю, а потім ще й на закуску дам актари. Можна карате, можна любий добрий інсектицид. Навіть можна такий відносно чистий препарат, як сілкер. Сілкер. Дуже гарний препарат, він і від кліщів, і від тлі, і від щитівки, він працює як клей. Такий полімерний матеріал покриває цього шкідника, і він стає нерухомим і потім пропадає. От бачите, це сидять отам і серуть сюди, а, тварі. Ну, зараз я дам. В тому році теж було, ну, більше, а зараз менше. Вон там теж. Вон вони сидять, сосуть персики. Ви бачите, який листочок чистий.
Я пізніше зніму кіно, все ніколи зараз. От. Чому в мене нема клястероспоріозу? Люди питають, ви бачите? Усе чисто. За весь сезон, ну, майже нема. Це на любих деревах можна подивитися. Нема клястероспоріозу. Я пізніше розкажу, що я роблю. І порекомендую вам. От бачите, все листя в мене чистеньке, зелененьке. Хоча вже пора і осипатися. Оті жовті листочки, що під низом, це ті самі перші листя, що в самому на початку з'явилися, вони перші і відпадають. Отак, друзі, от і під цим деревом, вон, я бачу, пятно таке. Гадость. Я буду використовувати актару. п'ять грамів на десять літрів води. Можна і більше дати, сім-вісім. Зараз плодів нема. І вона та, що залишилась, ми її додамо ще актари. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.